Всім привіт! Так, сьогодні 11 число. Що у нас в меню? Розберемо цей варіант на авторія. Мікі Маус. Людина попав трошки на гроші, розберемо, чого так случилося. Далі розберемо машини, які не потрібно купувати. І підборочка на 12 число. Можливо, варіанти, які декому сподобаються. Так, почнемо з цієї машини. Що це за машина? Вискочила вона в авторія. Nissan Leaf 20-го року, 10 900. Дуже хороша ціна, якби вона була на Mickey Mouse. Людина зразу в оголошенні написав, що авто на ходу, в Америці була заміна акумулятора 62 на 24, більш детально за телефоном. Тобто йому підмінили акумулятор. Включаємо історію, перевіряємо, що тут вони взяли машину цю, до речі, за 9900. Це вони, ну, якби була хороша, наче більш-менш. Але все одно десь, мабуть, 10 я б не дав би. Мабуть, дешевше. Так, значить, по цій машині вона гралася перший раз 19 200, потім 9200 і 9900 вона вигралася. Значить, вона, коли 19 тисяч була, вона не заводилась і не їхала. Машину цю купили, я так підозрюю, батарейку сняли, поставили другу. Друга батарейка, поставили її заряджену. З власником, до речі, поспілкувалися. Він каже, що батарейку не можна заряджати, вона не заряджається по якійсь причині. Туди поставили заряджену батарейку, але, ну, яка вже додихає, грубо говоря. Через те вона на сайті показувала Run and Drive на Копарті. Тобто вона продавалася як Run and Drive з пошкодженнями невеликими. <coughs> Так, людина порахував, що наче як нормально. А зараз прийдеться мінусануть, там 4-5 тисяч людині прийдеться мінусануть. Тобто звертайте увагу на такі моменти, що ніхто, звісно, не застрахований, але ж важливі деталі. Оці деталі, от машина не заводилася, тут уже заводиться, її перекупили, заводиться, і вона дешевше продається. Тут багато таких нюансів, на які потрібно звертати увагу. Так, ще я хочу знайти ось, ага, ось цю машинку. Звертайте увагу на такі машини, що от дивіться, вона, от, ну, от бампер другого кольору, там, предположимо, двері були б другого кольору. Коли машину написано там удар спереді, а ви удара не бачите, а там вже щось зроблено. Тобто я до таких машин відношуся предвзято і скажу так, надо відноситись. От задать вопрос, допустим, по цій машині, чого тут другого цвету бампера? От дивимося, я спочатку подумав, що може вона чи горіла, чи це, але ж якби вона горіла, то воно пішло б і на другі деталі. А тут тільки бампер. І тут видно, що під наждачку його наждачили, що його готовили в роботу. Тобто його хотіли фарбувати. Значить що? Значить, щось там роздивилися і вирішили машину не робити, а просто продати так, як вона є.
Дивимося далі, крило геть другого кольору. Опять же, я тут спочатку подумав, що пыль, ну, можливо, але ж чого ж різний колір? Пыль була б однорідна якось, воно б в одному кольорі було. Тут воно таке впечатлення, наче воно піддавалось температурному якомусь, чи наче гріло щось. А тепер дивимося, ще такий <laughs> момент роздивився, тут резина хороша, а тут лиса. Тобто ця машина, мабуть, дріфт побачила хороший. Можливо, із-за цього вони вирішили після того, як подріфтували, <laughs> продавати її. Тобто, в принципі, я стараюсь не розглядати машини, яких написані пошкодження, але їх немає. І, до речі, тут ось машина, ну, понятно, що вона salvage, а title clean. Ну, clean title Michigan, ну, теж не сходиться. Тобто я такі машини не рекомендую дивитися зовсім. Так, тепер быстренько побігли, що ми будемо дивитися. Так, от Lexus. З першого погляду, от ця машина всіх отпугує, наче великий удар. Але ж надо дивитися уважно, допустим, приблизимо, приблизимо і подивимося ми поуважніше. Удар по усилителю не пішов. Це хорошо, що він пішов поверху. Тобто лонжерони ціленькі, крило, я дивлюся, тут зазор нічого не нарушений. Тобто зазор хороший між крилом і дверкою. Тобто крило можемо вважати, що воно не здвинулось, можливо, кріплення те, яке йде до стріли, можливо, десь там щось воно чуть-чуть. Але ж воно не купувати не потрібно. Бампер то зрозуміло. Тепер дивимося далі. Там, по-моєму, ще й фара ціла була. Щас, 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 одну хвилиночку. Ось, ціла фара. Ось вона. Фара ціла. Не все так просто знайшов. Може, я поспішив насчет ціла, можливо, там тріщинка, щось це, не будемо казати, що вона ціла. Але ж удар не сильний, торпеда ціла, руль цілий. Зараз я включу, дивіться. Тобто тут роботи немає. Це вже хорошо. 23 пробігу по машині, salvage сертифікат, 21 рік, і це ж вже рестайлінгова модель. Самого головного я не начав, що це вже рестайлінгова модель, що тут уже ж і фари не такі, і стопаки не такі, і. Зараз включу, вот. Бампер не такий, капот, ну тут все вже, ну, воно красивіше зробили. Мені вона більше подобається, ніж попередньо. Ззаді теж вона, ух, подобається, хорошо зробили, удачно. Тобто таку машину, як варіант, потрібно розглядати. Даже по тому моменту, що ціна може не підскочить, бо люди можуть злякатися перву фотографію. От вона так виглядає, наче там фарш, наче сильний удар. Але ж він пішов поверху. Було б хуже, якби він пішов понизу, там Може і защиту зірвати, і поддон пострадати, і подрамники, то там може бути дуже багато скритих дефектів. Саме краще, коли воно так поверху з таким скользящим, це самі кращі такі удари. Тобто я рекомендую такі дивитися машини, розглядати як варіант. Ну, питання ціни, звісно, якщо дорого, то не потрібно, якщо дорого. Так що, в принципі, ось такий варіант. Далі варіант такий же самий, але тут 3,5 мотор. 3,5 мотор — це, звичайно, він буде дорожче в розмитненні, дорожче це, але ж вона їде набагато краще. Дві дверки і, я думаю, стойка. Не знаю, чи потрібно її тягнути, чи не потрібно, але ж увагу туди звернути потрібно. Зараз глянемо під углом. Можливо, прийдеться там щось підшаманить, але це не багато роботи. По салону подушка. І, наче як так. Так, не застряємо. Дивимося далі. Тобто, перший Lexus, другий Lexus. Далі дивимося, це ми вже дивилися. Угу. По цій машині хочу прокоментувати. Спочатку включилася машина, наче як сподобалась як варіант, але ж вона, виходить, по грошах, якщо брати по buy now, вона виходить так само, як у нас, по низу ринку. Тому, скажімо так, охотиться за нею прямо охоту не обов'язково. Не, ну якби там вона тисяч за 7, було б цікаво. А так вона, виходить, дорогенька. Але ж 5 копійок хочу вставити по поводу колес. Звертайте увагу на колеса, на кожну машину на колеса. От, і тепер дивіться, Camry 19 рік гібрид. От я не пам'ятаю, щоб вона була на железяках. Ну, в салоні вони не повинна вона йти, вона, по-моєму, должна йти на 19-х, на легкосплавах, так само, як в хорошій комплектації. Бо в простій комплектації от вона йде там 17, це сама базова, сама проста в Штатах. От 70-ку я в прошлому році продавав, там 17. 17 легкосплави. В кращій комплектації там вже ставлять там 19 ставлять, промежуточні 18, я не пам'ятаю, як вони там, як правильно сказати. Але ж оці железяки, я дивлюся, профіль такий високий, наче як 215-65, наче навіть 16 якась. В общем, ну таке щось. Якби була зима, можна було подумати, що хазяїн взяв та поставив зимову резину, комплект, ну як ми робимо, взяли комплект, купили вместе з дисками, поставили на железяки зимою це, але ж, блін, літо на дворі. Ну, таке впечатлення, що тут хтось просто поміняв диски, вкрав з резини і поставив те, що було, щоб продати так. Тобто, ну, мені кажеться, що це більш підходящий варіант, що просто-напросто сперли диски з резинами. Якось так, прийдеться туди тратити. Так, далі.
Тепер до варіантів трошки покращих. 9 пробігу, Tesla, 23 рік. Clean Title. Ось цей варіант з крилишком я б розглянув би. Роботи тут небагато. Опять же, для того, щоб точно посчитати, звертайтеся до своїх рихтовщиків, малярів і покращиків, що вони там вам скажуть. Хтось скаже: "Відрихтую". Ну, тут шпакльовка буде, якщо буде рихтовка. Хтось скаже: "Виріжу там фільонку". Ну, а може, і баловані є такі, що давай четверть міняти, є такі, що він тобі скаже: "А тут треба всю машину красити". І такі є маляра, то есть, ну, я думаю, ви ж розумієте, до кого ви звертаєтесь. Так, ось цей варіант розглядайте, він мені сподобався. Ось номер лоту. Далі. Далі, далі, далі. 23 рік, Clean Title, теж 9 пробігу, трошечки більше. Машина вже сюди акумулятор підсів, притягнули бустер, вже підключалися. Це не дуже хорошо, але нам нравится год і пробіг. На капоті дві м'ятинки. Да, дві м'ятинки, на крилі м'ятинка. Розглядайте такі варіанти, що, можливо, воно і присосками витягується. До речі, насчет присосок. Якщо деталь алюмінієва, вона теж витягується. Я витягував алюміній. Присосками це роблять. Це дорожче, не набагато, в принципі, але роблять. Просто багато хто відмовляють з майстрів. Мало опыта по алюмінію, і він же ж, ну, не так піддається роботі, як желізо, то багато хто просто відмовляє, кажуть: "Ні-ні-ні", але це неправда, можна робити, якщо толковий майстер зробить. Так, слідуюче. Слідуюче у нас Тесла. А, це не Тесла. Це Corolla, це підписник попросив подивитися на цей варіант і сказати, що як. Ну, дивіться, моє особисте бачення. Два пробігу — це хорошо, рік отличный. Удар, роздивимося, що тут по удару. Вона получила по передку. Значить, сразу видно слід, вона наїхала на якийсь стовпчик. Стовпчик маленький, слава Богу, не бетонний, бо він би нирнув би аж до мотора. З якогось там, ну, я не знаю, там, нехай він буде там алюмінієвий чи медний. Фонарь, наверное. Бо так як сам стовпчик, а тут ще продовження того фонаря, і, мабуть, цей фонарь розбив лобовуху. Ну, предположення, предположення. Сюди воно вперлося, вискочили з защёлок бампер, сюди вискочив, кришу теж. Я думаю, тут вона пошкоджена і люк, мабуть, розбитий. Можливо, відкритий, можливо, розбитий, не знаю. Тут у нас по пошкодженням, так, Бампер. Порожок непонятно, що з ним. Треба увеличить. Треба увеличить. Так, далі цей фонарь встав і побіг бить крило, дверку. Ручку зацепив. Кусок бампера вирвав. І все. Те, що з видимих дефектів. Те, що ми бачимо з видимих дефектів. Друга сторона у нас ціленька, красивенька. Лобовуха під заміну, звичайно. Ну, в принципі, дивіться, що я скажу. Достойний варіант, але, дивіться, зараз за нього дають 3000. Ну, нехай там декілька тисяч добавить там до 5, була б гарна ціна. Ну, за 7 я б її не брав би, скажу так. А от шістерочок, ні, 6, мабуть, так, під питанням. Потрібно порахувати, опять же ж, скільки лобовуха стоїть, скільки там капоту, це все рахуємо, тоді вже виводимо ціну, за скільки її брати. Тобто машина нормальна. Тобто достойний варіант, машина нормальна. Дивіться тільки, щоб ціна. Все в ціну впирається. Так, далі. Далі дизельний Q5. Тоже товариш попросив подивитися. Значить, пробіг 150 км, 3-літровий дизель. Класна машина, повний привід, і тут пошкодження невеликі. Вона зграє завтра. Я не знаю, можливо, кнопку нажмемо. Це подивимося. Кожа, рожа, все то, що доктор прописав. Поки що нам вона подобається. Що ж буде з ціною, не знаю. За неї резерв продавця 6900, середня ціна продаваємих таких машин 5300, insurance продавець. Ну, подивимося, завтра все побачимо. Так, і ще такий варіант. ID4, 3 пробігу. Завтра грає. Ось крило пошкоджене, колесо спустило, ну то таке. Усилитель, звичайно, кришка багажника і цей. В общем, в одну точку вбехнуло і три деталі треба робити. Дальше по кругу вона без пошкоджень. Подушки цілі. Моніторчик, батарейка на 50% заправлена. Ну, в принципі, гарний варіант, особливо, що його хочуть за 11 400. Звертаю вашу увагу. Хороша ціна. Insurance продає теж, тобто це, в принципі, хороший варіант на завтра. Тому, якщо хто хоче грати, рекомендую звернути увагу на цю машинку. Так, ну на сьогодні все.